Доброго дня! Я Тарасюк Анастасія, учениця 6 класу Самари-Оріхівського ліцею Ковельського району Волинської області. І хочу показати вам своє дослідження на тему вплив етилену при різних температурах на дозрівання бананів. Дуже багато людей полюбляють екзотичні фрукти, але іноді на прилавках магазину їх можна знайти лише зеленими, а нашій травній системі важко перетравлювати таку їжу через високий вміст крохмалю. Моя мета – дослідити вплив етилену на дозрівання бананів при різних температурах. До речі, стиглість бананів я визначала візуально та за смаковими якостями. Етилен – це газ, який виділяють стиглі фрукти. Він виконує роль природного фітогормону. Банани – ніжні фрукти, які швидко реагують на вміст концентрації етилену та температуру середовища. Дослід номер 1. Перший випадок. В'язка бананів та яблуко у паперовому пакеті. Другий випадок – в'язка бананів з яблуком у поліетиленовому пакеті. Третій випадок – просто в'язка бананів, а четвертий – один банан. Дослідження я проводила при температурі плюс 18 градусів Цельсія протягом 48 годин. Результати досліду номер 1.
Як виявилося, найкращим способом дозрівання є в'язка бананів, одне яблуко у паперовому пакеті. Другий випадок виявився малоефективним, а саме в'язка бананів і яблуко у поліетиленовому пакеті. На бананах з'явилися зелені кінчики та темні плями. В третьому варіанті, де просто лежала в'язка бананів, банани не повністю дозріли. Четвертий випадок виявився найменш ефективним, де я на дозрівання залишила один банан.
Дослід номер 2. Перший варіант – банани з яблуком у паперовому пакеті. Другий варіант – банани з яблуком у поліетиленовому пакеті. Та третій варіант – просто самі банани. Фрукти перебували у холодильнику при температурі плюс 7 градусів Цельсія протягом 2 діб. Результати досліду номер 2. Наші фрукти залишились зеленуватими, почали темніти, а також втратили привабливий вигляд. Це, напевне, тому, що низькі температури та підвищена вологість призупиняють дозрівання.
Дослід номер 3. Цей дослід було проведено у чотирьох варіантах. Перший варіант – це банани та яблуко у паперовому пакеті. Другий – це банани та яблуко у поліетиленовому пакеті. Третій – це банани у поліетиленовому пакеті. А четвертий – просто банани. Дослідження я проводила при температурі +22 градуси Цельсія протягом 24 годин. Результати досліду номер 3. Найбільш стиглими виявилися банани з яблуком у паперовому та поліетиленовому пакеті. Трішки менш стиглими в'язка бананів у поліетиленовому пакеті. Найменш дозрів банан у випадку під номером 4. Отже, провівши ці досліди, я відшукала найкращі способи, які прекрасно підійдуть для прискорення дозрівання фруктів. Залежно від того, через скільки часу знадобляться стиглі банани, у відмінній формі можна виокремити такі варіанти. Найменше часу до 24 годин для достигання потрібно бананам із стиглим фруктом – яблуком, бананом, грушею і так далі. У паперовому чи поліетиленовому пакеті при температурі +22 градуси Цельсія. Якщо плануєте споживати смачні банани через 48 годин, необхідно їх залишити із стиглим фруктом у паперовому пакеті при температурі +18 градусів Цельсія. Для дозрівання та зберігання бананів рекомендую не використовувати холодильник. Обирайте оптимальний для вас метод дозрівання фруктів, смакуйте вітамінною їжею, дбайте про здоров'я та пам'ятайте про екологію довкілля. Дякую за увагу, до побачення!